У Масифі кожен ізраїльський муж поклявся, кажучи: «Жоден з нас не дасть Веніамінові свою дочку за жінку». І прийшов увесь народ до Масифи і Ветиля, і перебували там аж до вечора перед Богом. Вони підвищили свій голос, заплакали великим плачем і сказали: «Навіщо, Господи, Боже Ізраїля, сталося це сьогодні в Ізраїлі, коли ми не дорахувалися одного племені в Ізраїлі?» І сталося на другий день, що піднявся народ. Вони збудували там жертовника і принесли всепалення спасіння. І сказали ізраїльські сини: «Хто той, котрий з-поміж усіх ізраїльських племен не прийшов на збір до Господа?» Бо велика клятва була на тому, хто не приходив до Господа до Масифи, заклинаючи: «Такий неодмінно помре». І потішили себе ізраїльські сини за Веніаміном, своїм братом, і говорили: «Сьогодні втрачено одне плем'я з Ізраїля. Що вчинимо тим, які залишилися стосовно жінок? Ми ж поклялися Господу не давати їм з наших дочок за жінок». І сказали: «Яке одне з ізраїльських племен, що не прийшло до Господа, до Масифи?» І ось в табір на збір не прийшов муж з Явіса Галаадського. Порахували народ, і ось там немає мужа з тих, які жили в Явісі Галаадському. І послала туди громада 12 тисяч мужів з боєздатних синів, і дали їм вказівку, вимагаючи: «Підіть і повбивайте всіх, хто живе в Явісі Галаадському вістрям меча, жінок і народ. Ось ця вимога, яку ви виконаєте. Кожного із чоловічої статі і кожну жінку, яка пізнала чоловіка в постелі, вигубите». І знайшли з тих, які жили в Явісі Галаадському, 400 дівчат, дівиць, які не пізнали чоловіка в постелі, і привели їх у табір до Силома, що є в ханаанській землі. І вся громада послала до нащадків Веніаміна, які на скелі Ремона, і переговорили з ними, і закликали їх до миру. І в той час Веніамін повернувся до ізраїльських синів, і їм дали жінок, які були з жінок Явіса Галаадського, і таким чином вгодили їм. І народ потішився Веніаміном, бо Господь зробив розрив між ізраїльськими племенами. І старійшини громади сказали: «Що зробимо для тих, хто залишився стосовно жінок? Адже з племені Веніаміна вигубили кожну жінку. Нехай буде збережений спадок Веніамінові, сказали вони, і хай не загине ціле плем'я Ізраїля.
Та ми не зможемо дати їм жінок з наших дочок, бо ми, ізраїльські сини, поклялися, кажучи: проклятий, хто дасть жінку Веніамінові. Та в Силомі, сказали вони, щороку відбувається свято для Господа, яке є на півночі Ветиля, на сході сонця по дорозі, що йде з Ветиля до Сікімів із півдня Ливонського Лівану. Тож вони дали вказівку синам Веніаміна, кажучи: підіть і засядьте у виноградниках, і будете спостерігати. Як тільки побачите, що дочки тих, хто живе в Силомі, вийдуть танцювати в Силомі в хороводах, то вийдете з виноградників, і кожен захопить собі жінку з дочок Силома, і повернетеся в землю Веніаміна. І коли буде, що прийдуть їхні батьки чи їхні брати судитися з вами, то ми скажемо їм: змилосердьтеся над ними, адже не кожний одержав собі жінку у війні, бо ви не дали їм, в часі провинилися ви. І сини Веніаміна вчинили так, і взяли жінок відповідно до їхньої кількості з танцюристок, яких захопили, відійшли і повернулися до свого спадку, збудували собі міста і поселилися в них. І пішли звідти ізраїльські сини в той час, кожний до свого племені і до свого роду, і пішли туди, кожний до свого спадку. У ті дні не було царя в Ізраїлі. Кожний муж чинив те, що здавалося правильним в його очах.